Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Сонце, небесне світило. Кожного ранку на небосхилі з'являється сонечко, а увечері кудись зникає і настає темрява. Чому це трапляється? І для чого взагалі потрібно сонечко? Зараз ми з вами дізнаємось. Сонце – це велика вогняна зірка, навколо якої на певній відстані обертаються планети сонячної системи. Коли та частина Землі, на якій ми живемо, повернена від Сонця, у нас ніч. В цей же час у людей, які живуть на іншому боці земної кулі, день. І так відбувається щодоби. День змінює ніч. Через обертання Землі навколо Сонця змінюються і пори року. Чим більша відстань від Землі до Сонця, тим на Землі холодніше, і настає осінь, а потім зима. А коли ця відстань зменшиться, то настає весна і літо. І так відбувається щороку. В космосі Сонце дуже велике, але з нашої планети нам здається, що воно дуже маленьке. Якщо уявити, що сонечко – це великий кавун, то наша Земля у порівнянні з Сонцем – це як ягідка смородини. Давайте дізнаємось, кому потрібно сонце. Сонце – це джерело тепла та світла. Якби не було сонця, на нашій планеті завжди була б темрява. Завдяки сонячному світлу та теплу виростають рослини. Рослини ростуть, цвітуть, дарують плоди в теплу погоду. Без сонячного тепла не виросли б і наші улюблені фрукти, овочі та ягоди. Сонячне тепло потрібно тваринам, рослинам і людям, щоб рости, розвиватись і рухатись. Без тепла загинули б всі комахи на нашій планеті та зникли б усі рослини. Без сонячного світла та тепла у людей був би дуже поганий настрій. Сонячне світло та тепло приносить хороший настрій людям, тому всі так полюбляють сонячні теплі дні. Сонячні промені допомагають виробляти в тілі тварин та людей дуже корисні речовини – вітаміни. А ще завдяки сонячним промінням люди навчились видобувати електроенергію. Отже, сонечко потрібно всім живим організмам на нашій планеті. Але сонце може також знищувати життя на нашій планеті. Воно може висушити струмки, річки, озера і перетворити землю на пустелю.
Гаряче сонячне проміння може спровокувати пожежу у лісі. Також воно може з легкістю завдати шкоди нашому здоров'ю. Сонячні опіки і сонячні удари дуже небезпечні для здоров'я. Для захисту шкіри від опіків треба ховатись у тінь. А щоб в майбутньому не траплялось негараздів у природі, треба піклуватись про екологію. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!